Так, усім привіт, все там відпочинки, блядь, спини болять. Починаємо працювати. Що першим ділом нам треба зробити з понеділка? Відкопатись. Так, вчора тут приїхав колега, трошки відкопав, чого, бо брательнику мінеральне привозив. Ми зараз теж МТЗюк завівся, вітер дує. Передають взагалі дощ сьогодні має бути. Що вітер задуває, вибачайте. Зараз там стану, де не задуває. Привіз там якісь 10 тонн мінерального собі під соняшник. Тут взагалі, ну, почистили. МТЗюк завівся, ми зараз будемо тому відриватись, бо треба сою трошки. Одолжив чоловіка гроші під сою, треба трошки віддати. Йому свої зілок там один відправити. Мав сьогодні, але бачу, що сьогодні зілок не приїде, бо теж відкапується. Що у нас такі сніжки, все позавалило, зараз ми трошки від складу відгорнемо. І будемо щось там по кришам думати, бо теж так снігу навалило, бляха-муха. Коротше, вітер дує, не знаю, пізніше відео нормальне зніму, коли вже вітру не буде. Бо тут у нас кучугурки такі. Ну, МТЗюк завівся, це хорошо. Зараз звідти стягнемо сніг, десь туди витягнемо, щоб зілок міг заїхати. І все буде чики-піки. Всім пока, лайки і підписки.